Е, Далі ми запрошуємо на нашу сцену команду К В Н «Чорнобровці», місто Дубно.
Доброго вечора, Львів! Вас вітає команда К В Н «Чорнобровці». Ми приїхали... Ми прийшли до вас зі славетного міста Дубно. Ну що ж, оскільки ми вперше граємо у вас, перейдемо до знайомства. Наша команда єдина, яка має у своєму складі два Івана. Знайомтеся, Іван та Іванна. Звучить майже однаково, та й виглядають майже по-різному. Це Саша. Саші пощастило, бо він схожий на Лєвіна. Лєвіну не пощастило, бо він схожий на Сашу. Як один, так і другий полюбляють будь-яких.
А це наш директор. Саме директор знає більше за всіх у команді.
Да-да-да.
Скільки рук на пальцях? Питання знято. Ну що ж, а ми починаємо.
І для початку мініатюра «Випадок біля пологового будинку».
Люба! Хто? Хто Люба?
Три, чотири, чотири з мобільного.
На одному з весіль на Львівщині молодий забрав весільний кошик, відкупився від армії і розвівся. А у нас випадок в лікарні.
Так, сестра, скажіть мені, будь ласка, чому ви кров берете з носа, а не з пальця?
Лікарю, звідки потекла, звідти й беремо.
У дитячих садочках на Дубенщині до неслухняних діток приходить не бабай, а Звєрєв. А зараз уявіть собі таку ситуацію. У команді К В Н новий звукорежисер. Дивимось.
Памела Андерсон, Вірка Сердючка, Анфіса Чехова. Дивіться у новому блокбастері «Війна форматів». А у нас випадок в дубенській сім'ї.
Ну, жінко, вітай свого чоловіка, я мільйон виграв.
Ой, мільйон він виграв! Та ти ж бовдур, п'яниця, осел, теля! Сонечко, зайчик, пупсик, квіточка, зірочка.
А таку людину, напевно, кожен з вас зустрічав на вулиці.
Добрий день, добрий день! Чим ви займаєтесь?
Я священник, сину мій.
Ха, я знав, я знав, що саме ви станете першим покупцем мобільного оператора М Т С. Тільки у нас, тільки для вас супер акції, супер ціни, супер знижки. Що скажете?
Сину мій, тільки в мене, тільки для тебе. Іконки, хрестики, свічки, великі, маленькі. А зараз уявіть собі таку ситуацію: два, ну дуже скромних грабіжника.
Так, всім стояти. Та ні, я жартую, можете сидіти.
Діставайте всі гроші!
Не дивіться так на нас, нам незручно.
Стояти, міліція! Руки вгору! Та ні, я жартую, упустіть.
А закінчити нас, наш виступ ми б хотіли словами відомого сучасного класика.
Где бы вы ни были, сколько б вы ни сміялися, не забувайте рідного краю.
Микола Янович Азаров.